Ісус Христос, Він серцезнавець, і коли біля Нього було розіп'ято два розбійники, один з них істинно покаявся, прийняв Господа в своє життя, за що був і прощений, і забраний в Царство Боже. Але біля Христа було релігійна знать, різні релігійні діячі, які якраз і розіп'яли Господа, які не розпинали гріх у своєму житті, але розіп'яли нашого Ісуса Христа. Також і на сьогоднішній час багато таких релігійних діячів, замість того, щоб розіп'яти гріх в своєму житті, вони розпинають своїми гріхами Бога. Замість того, щоб людей вести до Бога, вони ведуть людей в релігію, в загибель. А ми маємо розіп'яти гріх в своєму житті, істинно покаятись і стати учнями Ісуса Христа. Основа заповіді Божих – люби Бога, люби ближнього і стань учнем Ісуса Христа.